Будь ласка, що сьогодні відбулося, і в якості чого, кого точніше, вибачте, ви були присутні тут?
Сьогодні відбувались вибори керівника Сторожинецького лісового коледжу. Я була в якості представника Міністерства освіти і науки. Слідкувала, щоб все було гаразд на виборах, що вони пройшли прозоро, демократично. В принципі, з мого боку ніяких зауважень, порушень не було. Все відбулося <laughs> належним чином, згідно закону.
Все, дякую. Дякую. Все, да.
Виступав сьогодні на цьому змаганні, на цьому, на цих виборах спостерігачем від Петра Михайловича Брижака. Визначальним для мене була думка колективу. Попередньо я уточнив, ну, в кого міг уточнити, чи є, які думки в колективу. Колектив, ну, тими, з ким я говорив, це було десь порядка п'яти чоловік. В принципі, виступали за Петра Михайловича. Петра Михайловича знаю давно вже. Поважаю, поважаю професіонала, поважаю як порядну, гарну людину. Політичні амбіції, політичні доцільності тут не грають ніякої ролі, хоча я й не згодний з його був позицією, але це не зіграло ніякої суттєвої ролі в моєму порядку. Для мене головне, щоб вибори були чесними, вибори були прозорими, щоб дійсно воля колективу була висвітлена і привела до перемоги достойного кандидата. Дякую.
На вашу думку, ви були тут представником, чи були якісь зауваження, порушення, от як ви бачили там і там?
Ні, вибори пройшли чесно. І одне лише побажання, щоб всі вибори у нас були чесними, достойними, щоб не, за них не можна було червоніти. І ті претенденти, кандидати, як в даному випадку, дійсно таки відповідали своєму імені і робили те, що потрібно людям, що потрібно в даному випадку колективу. Я думаю, що все буде добре. Удачі Петру Михайловичу, удачі колективу. Лісний технікум у нас, верніше коледж, це є організація, навчальний заклад достойний, який користується повагою. Я думаю, що Петро Михайлович буде продовжувати ті гарні традиції, які були до цього.
Дякую.
Дякую. Удачі.
Все, бережіть себе, у нас є.
Щасливо.
Скажіть, будь ласка, сьогодні відбулися вибори в лісному коледжу. На вашу думку, як вони відбулися?
Ну, по-перше, я задоволений організацією виборів, тому що проведена була досить серйозна робота. Я приймав так само безпосередню участь. І по тім, як відзивається представник Міністерства освіти Ірина Миколаївна, і все, то я ще більше задоволений, тобто швидкістю, організаційністю, організацією як студенти, як викладачі коледжу. Тобто я рахую, що ми досить пристойно показали рівень Сторожинецького лісового коледжу і організації того.
І на рахунок виборів так само. Це ще раз підкреслюю, що ми маємо певні і організаційні навики, і як потенціал, як колектив працювати далі.
Скажіть, будь ласка, щодо результатів даного виборчого процесу, вони були очікуваними вами, як ви їх бачили?
Я критично, саме, як кажуть, критично підходжу до любої ситуації. Готовий був і попередньо я говорив ще на початку вересня, готовий до, до любого результату. Я і зараз займаюся трошки фізкультурою, тому коли виступаючи на змаганнях, я знаю, як відчував, відчував і знак, смак перемоги, і смак поразки. Поразка, я вам сказав, вчить більше, як перемога. Тому я вважаю, що це є кредит довіри до Петра Михайловича. Він набагато більше зобов'язує. Якщо взяти соціологів наших в державі, наше населення десь може завищення очікування як від результатів виборів, як до влади, так відповідно до цього. Але на результат треба буде працювати всім. Одна людина може бути локомотивом певним, але весь потяг так само має приймати участь, щоб ми доїхали до певного, дійшли до певного результату. Якщо чекають, що буде одна людина працювати, а ми в собі змін і в наших робот, і підходах до студентів ми не будемо міняти, результату не буде. Це моя думка.
Сьогодні визначилися з майбутнім керівником. Є якісь особливі побажання саме до цього колективу, який тепер буде працювати в новому, у не уряді, а в новій команді з новим керівником даного закладу?
Я вам, ви правильно сказали, що саме основне в тім, що я бачу часто, це створення мобільної дієвої команди, команди однодумців, яка працює на спільний результат. Якщо не буде цього створено, а будуть люди, які будуть пробувати проводити свою якусь політику незалежно, а політика одна у нас випуск висококваліфікованих спеціалістів і праця на імідж коледжу, тому що ми залежні від студентів, тому результат має бути лише створення команди однодумців, які працюють на спільний результат. Вони бачать мету, розуміють мету і працюють певними кроками спільними. Хтось один одного, напевно, доповнюючи в тім результаті, який вони працюють на результат.
Ми вам дякуємо. Вам удачі, всього найкращого.
Дякую, до побачення. Будьте здорові, дякую вам.
Петро Михайлович, доброго дня.
Доброго дня, Роман Іванович.
Радий вас сьогодні вітати.
Дякую.
Перш за все хочу вас запитати, як минув місяць, саме цей місяць, який ми очікували сьогоднішнього дня?
Е, Місяць пройшов абсолютно нормально, в такій рутинній щоденній праці. Е, Якщо ви маєте на увазі коледж, е, то да, коледж, то я мав, ну, я був, ну, абсолютно, скажімо, спокійним.
Так, звичайно, саме коледж.
Можливо, трошки розхвилювався сьогодні, а до сьогоднішнього був абсолютно спокійний. Чому? Тому що людині, яка йде на подібні вибори, треба бути, ну, скажімо, спокійним, тому що все робилося до того. Люди дивилися, люди бачать, люди оцінюють, люди роблять певні свої висновки, це абсолютно нормально. І даючи інтерв'ю буквально в вашому ж Вашим колегам буквально тиждень тому назад я казав, що будь-які вибори – це нормальна річ. До них треба підходити абсолютно спокійно і виважено, тому що люди оцінюють не по одному дню. Люди оцінюють по всій, по всьому життю, по всій твоїй праці, що ти робив на протязі всього життя.
Петро Михайлович, сьогодні ви будете приймати вітання, ми вас також вітаємо.
Спасибі, Роман Романович, спасибі. Дякую.
Але на цьому робота ця не закінчується. Ви розумієте, що сьогодні ви приймаєте на себе дуже великий, серйозний колектив. За цим колективом стоять учні. І скажіть, будь ласка, які плани на майбутнє саме в вашій роботі в цьому закладі?
Роман Романович, я абсолютно свідомий тієї відповідальності, яка лягає на мої плечі. Ну, власне, вона ляже повним, повною ношею після того, коли міністр освіти Сергій Миронович Квіт підпише наказ відповідний, підпише контракт. Я сповнений рішучості реалізувати ті свої ідеї і думки, які я викладав минулого тижня перед колективом цього коледжу тут поряд в цій залі. Ідей є надзвичайно багато, і мені сьогодні дуже приємно, що присутній тут фахівець з Міністерства освіти та науки України Ірина Миколаївна Ісмакаєва. Ми з нею вже спілкувалися. Я думаю, що вже сьогодні відбудуться певні зустрічі в рамках реалізації тих ідей, які я б тут проголошував, тому що є дуже велике бажання, і я декларував це бажання перед викладачами, студентами, працівниками коледжу в тому, щоб на базі коледжу зробити дійсно сучасний, потужний навчально-науковий, науково-практичний центр. Я думаю, що при підтримці колективу, а підтримку сьогодні я відчув, і є абсолютно нормальна е, співпраця з абсолютно з усіма людьми. Як я сьогодні розмовляв із паном Величем, з паном Бурдейном, конкуренція на виборах – це хороша річ, але після цього ми всі повинні перевернути лист і почати його писати, враховуючи ті традиції, ті надбання, які були закладені тут, враховуючи ті ідеї, тому що, знову, від цього не можна відходити. Програму мою підтримала більшість працівників коледжу, ми повинні знайти в собі бажання її зреалізувати.
Чи знаєте ви сьогоднішні проблеми коледжу?
Звичайно. Ну, я, я казав про це, знову ж, хочу сказати, проблеми знаю. За три дні, які я працював на посаді виконуючого обов'язку, безумовно, я не міг е, осягнути їх глибинні. Те, що сьогодні є основна проблематика, безумовно, знайомі. Я думаю, що вже в найближчі дні ми приступимо, знову ж після того, коли буде підписаний наказ, коли буде підписаний контракт, ми відразу розпочнемо реалізацію вирішення тих проблем, які є на сьогоднішній день перед коледжем.
Ми вам бажаємо успіхів, удачі і всього найкращого.
Дякую, Роман. Сьогодні я тільки єдине добавлю, Володимир Дмитрович дуже сказав мудро, каже, Петро Михайлович, це певною, певною мірою ну, робота Видна, публічна і за яку потрібно буде звітувати. Я сказав, що відповідальності ніколи не боявся і не боюся. Завжди чесно, відкрито дивився в вічі всім тим, хто був поряд зі мною, опонентам своїм. Ну, діватись нікуди. Якщо у вас буде час натхнення, зустрінемося.
Ми, ми обов'язково до вас зайдемо.
Інтерв'ю готові дати.
І незважаючи на те, що ви тут будете творити, хороше чи погане, ми обов'язково у вас будемо в гостях.
Готов, готовий до співпраці. Спасибі, дякую щиро. Спасибі.
Сьогодні у вас відбулися вибори, ви вибирали сьогодні нового керівника закладу. Скажіть, будь ласка, ваша думка, чи готовий колектив, от від імені колективу мені би хотіли почути, чи готовий колектив прийняти Петра Михайловича в коледж і як ви бачите співпрацю на майбутнє з новим керівником?
Колектив давно вже чекає змін на краще. Я сподіваюся, що з Петром Михайловичем ми досягнемо тих цілей, які були заплановані. Ми дуже раді перемозі Петра Михайловича, тому що багато покладаємо на нього як на особистість, як на керівника, як на науковця, як на спеціаліста, фахівця нашої галузі. Дуже хочемо, щоб все у нас було добре, щоб все у нас було так, як ми запланували, щоб ми йшли до вищого рівня навчального закладу, до підвищення якості навчання, до підвищення якості компетентності викладачів. Тому що Петро Михайлович така особистість, що він зможе це зробити. Ми дуже сподіваємося.
Дякую. Все. Всім доброго дня. Будь ласка, представтеся.
Добрий день. Мене звати Ілля. Я студент Сторожинецького лісового коледжу на другому курсі.
Чого? Другого курсу?
Лісник.
Лісник.
Да.
Дуже приємно. Ілля, скажи, будь ласка, сьогодні у вас відбулися вибори нового директора лісового коледжу.
Да, я в курсі, я сьогодні голосував. Я був ознайомлений з, ну, з усіма, що тут має бути.
Твоя думка щодо нового керівника. Взагалі, ти знаєш, кого обрали?
Да.
Кого?
Брижак Петро Михайлович.
Що ти думаєш про цю людину і які плани на майбутнє ваші як студентів співпраця з новим керівництвом?
Ну, я думаю, що Петро Михайлович — це є розумна людина. І не тільки я так думаю. Я думаю, що ну, надалі у нас наш коледж процвіте. Я так, я так думаю, це моя думка. Ну, і на, мої колеги теж думають, що так думають. Є? Так? Так.
Що ж, ми вам бажаємо успіху, удачі, всього самого найкращого. Я сподіваюся, що коледж, Сторожинецький коледж буде гордитися випускниками під керівництвом Петра Михайловича. Удачі вам!
Дякую, дякую. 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 До побачення.